Дух Святий згріє цілює.
Спаси Господи, спаси Господи. Слава Ісусу Христу! Дякуючи Богу, чергова неділя, в якій ми зустрічаємось та, буваючи, проходячи, гуляючи по місту, вже чую, скільки все-таки нас тут багато людей зібралося в цьому місті та по інших містах. Ось і да, надіюсь, що кожен часом, навіть отримуючи роботу, поринуючи в цей світ, все-таки буде знаходити часу для себе, для підзарядки духовної, чи вдома, чи в церкву приходити. І ось, щоб не була повна така асиміляція, але щоб наша культура, в якій зберігається церква, це теж зберігає культуру, да, щоб це все зберігалося далі. От, і сьогодні ми чули з вами про те, як Ісус е, наказав, да, щоб зловити рибу. Оце якби образ того, щоб ми також проповідували, теж були апостолами. Ну, але все по черзі. Все потребує, знаєте, стою, думаю, все потребує сили, все потребує енергії. Все повністю, щоб та лампочка загорілася, не знаю, щоб той листочок розпустився. Різна сила, різна енергія може там по-різному вимірюватися, але всьому. Щоб ми з вами очі відкрили зранку, і теж треба сили, і на роботу пішли, піднялися, щоб настрій був, це теж індикатор нашої сили, наскільки ми себе добре почуваємо. Ми кажемо, енергійна людина або ні. Да, все від сили. І передаю теж естафету, зараз можна проповідувати про Бога, який в цій природі. Да? Міняється зараз сезон, ось осінь, вона розкрилася. І, знаєте, велике натхнення приходить, особливо зранку, коли виходиш, там сьома година, такі жовті листочки, і ходьба, да? три-чотири кілометри. Ось, і в цей час прям відчуваєш, як тіло наповнюється енергією. Ну, взагалі, взагалі ходьба, це, знаєте, там із чисто психологічної точки зору, я не буду там глибоко вдаватися, це все теж в свій час вивчав. Тобто ти ходиш і відбуваються одні й ті самі рухи, да, і якби це певний такий гіпноз для тіла. Тобто ти йдеш, рухаєшся, як та батарейка заряджається в цей час, ну, звісно, поєднуючись з природою, да, дивлячись і прославляючи Бога в цей момент, от як ми сьогодні прийшли, да, для чого ми збираємось? Прославити Бога, подякувати за той тиждень, який прожили, да, за ті всі натхнення, за все, що було. Те, що ми там називаємо доброго, недоброго, ми приходимо і приносимо це все в церкву. Дивимось на наші думки під час служби, да, те, що йде в голові, Щось стараємося звільнитись від чогось, да? Десь вибачити себе, десь когось. Да? Це теж така підзарядка. І ось ранішні такі практики, вони теж дуже чудові. Тобто, коли ти йдеш з молитвою, ось можна якісь і на пам'ять знати молитви, можна короткі: Господи Ісусе Христе, Боже, помилуй мене, да? Це молитва старців, які були в келіях і проводили дуже багато часу взаперті. Ось, а, а коли ти обмежений спілкуванням, це те, з чим ми з вами познайомились тут в Німеччині, ось, то дуже добре ти починаєш тоді знайомитись з собою. Коли багато спілкування, ти знайомишся з іншими. Коли спілкування немає, так все устроєно, що людина починає вивчати себе і починають вилазити оці всі думки наші. Да? І ми вжахаємось іноді, що, що тільки не лізе в ту голову. Так ось, да, це одна із таких от практик, що можна зранку підзарядитися, така молитва, така медитація, те, що допомагає, то передаю естафету. Ось, і далі з Євангелія, да, нашого сьогоднішнього, теж хотілося його поглибше розкрити. Ісус Христос підходить до берега, Він бачить човни, от, сідає в них і каже, треба відпливсти. От, і читаючи святих отців, і взагалі так розуміючи ідеологію, да, прообраз того, щоб чогось досягнути глибшого, щоб щось пізнати, пізнати божественне, нам треба відпливсти від берега цієї суєти, суєта цього світу, да, яка постійно нам щось шепоче. І телефони, і люди, от багато інформації, які іноді, знаєте, лістаєш, лістаєш цю ленту, і сам себе ловиш на думці, от чого ти це, цю дурню зараз дивишся. Да? От, ну, і просто аж нервуєшся іноді, от, от так якось зробили ці, ці відео, ці ролики, і, і така теж має бути у нас теж боротьба, щоб ми не загубилися в цих роликах. Да? І потім, <clears throat> да, що ми чуємо, що ми і телевізор, і там може хтось радіо, це все ми вбираємо. І оцей шум, його дуже-дуже-дуже багато. І це треба хоча б усвідомлювати, що в цьому шумі Бога почути дуже-дуже складно. Дуже важко побачити якесь чудо. І ось Господь відпливає від цієї суєти. І далі Він каже апостолам, які всю ніч рибалили, Він каже, закиньте сіті. І апостоли йому кажуть, вчителю, ми всю ніч ловили, нічого не спіймали. Ну, і зараз якби не час для того, щоб щось зловити.
Це наша природа, дорогі браті і сестри, зразу сперечатися. Все в штики. Щоб нам, я не знаю, іноді мені здається, от людина навіть за порадою приходить, ти їй от одне кажеш, а воно бачиш, ну воно ж відчуваєш, коли вуха закриті. Да? Все одно програма діє в голові інша, тобто як воно має бути, людина навіть коли питання задає, вона вже відповідь, вона готова вже в голові. Чути щось нового, це, знаєте, один з ну, сотні, з тисячі людей, який дійсно відкритий, зазвичай це якась глибока біль, щось відбулося, і тоді якби вуха трохи відкриваються, ти можеш щось прийняти нового. І оця от строптивість, ну, по суті, це в якійсь мірі гординя, да? Те, що християнство постійно викриває в нас. Постійно от смирення от треба, щоб було, да? Щоб не було гордині. Для чого це Богу? Та Богу ж нічого не треба. Які ти там, що ти. Але якщо ти є оця строптивість, якщо є ця гординя, нового ти нічого не навчишся. Тобто ти будеш ходити по колу, поки тобі не надоїсть, поки цей муравейник, на якому ти сидиш, він не почне настільки тебе кусати, що ти все-таки встанеш з цього кільця і почнеш щось змінювати. Ну, хоча б думки. Потім, може, оточення, потім те, що ти вбираєш, читаєш, да, і якісь потроху-потроху твоя енергія, твоя сила буде повертатися до тебе. І апостол проявляє це смирення, навчає нас цьому. Добре, каже, по слову твоєму зроблю це. Тут теж, знаєте, це можна теж, нехай буде тиждень цього смирення, смирення в тому, щоб бути відкритим. Відкритим, бо хочеться вже з чотирнадцятого року, да, ця, ця війна якось за собою замітив, трохи закрився в собі і якось тяжко щось впускати нового. І наче як взагалі як життя зупинилось, не, не знаю, може у когось це теж відгукується. І зараз, може, з цією осінню, може, з цією природою, яка завжди допомагає, от, проростає якісь нові, да, моменти, от, щоб повернулося до нас це життя. Життя, яке, щоб ми його відчували. Знаєте, життя не це не встати, зуби почистити, поїсти. Життя – це знову ж таки почуття, почуття наповненості, почуття того, що ти дихаєш, те, що ти бачиш, ти відчуваєш, да? Відчуття життя. От я би хотів, щоб воно до нас поверталося, бо часто бачу похмурі обличчя, бачу туман в очах. Ось це якось воно, знаєте, сприйняття зовсім майже нуль, оця закритість. Але ж Господь нас створив людьми, щоб ми спілкувались, спілкувались, обмінювались і за цього зростали. Якщо ми закриваємось, закриваємось від світу, перестаємо Використовувати всі свої почуття, почуття зору, дотику, очей, бачити, нюхати, це все, якщо ми від цього закриваємося, це ми свої таланти закопуємо, про що у нас було до цього, да? Слово Боже, ми закопуємо ці таланти. І ось, щоб відкритися, це пробачити десь. Да? Іноді про, про, через пробачення ми відкриваємо. Закриті, коли щось десь зажало, пережало, це може з дитинства бути, від батьків бути. Оці всі пережатості, все-все-все поступово, поступово з природою, дихаючи, листочки падають, і ми відпускаємо. Листочок від, відірвався від дерева, і якась обіда разом з цим десь поплила і побіжала. Да? Такі можна придумати різні для себе медитації. Ми творці, то треба творити. І жити це теж, ось якраз, бачите, мені підказують, <laughs> жити це творити, да? Бути творцем. Да? Творити це коли відкривається ця творчість. Творчість це що таке? Це коли один плюс два ось, дорівнює щось інше. Ну, три, да? Нова цифра. От було дерево плюс метал, от людина подивилася і от зробила от такий світильник, і це дерево, і це разом вже називається там, у них пульт це називається, стойка, аналой, по- по-різному щось можна називати. Тобто це сталося якесь нове ім'я, синтез чогось. І так у нас ці нейронні зв'язки, тобто ми щось там знаємо, там, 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 і коли ти розслаблений, працює ця творчість. В творчості тоді робота йде, в творчості тоді відносини інші, да, не закам'янілі такі, оце твоє, оце моє, оце тут ліво, оце право. Да, тобто ми дихаємо, дихаємо і в відносинах наших теж. Це теж життя, теж є таке творчість. Що ж, апостол кинув ці сіті, зловив багато-багато риби, там є, е, сказується, що наче човен не тонув, ось затягується все в човен і жахається. Жахається від своєї гріховності, це підкреслює, каже: Господи, я грішний, тобто не можу, він не змог, не зміг знаходитись в цей час в присутності Божої. Пам'ятаєте, завжди підкреслюю, що нам оце, оцю шкурку, тіло оце дали, щоб захистити від того ж Бога, да? Щоб ми від того, що робимо іноді, да? Щоб нас совість не, не спалила, будучи постійної присутності Божої, да? Нам було б складно. Це, знаєте, це те саме, що хтось би постійно в кімнаті за тобою б наблюдав би. А так ми якби зайшли, двері закрили за собою, да? Іначе якби все, ми самі собі тихенько. Без оцієї шкурки це означає бути постійно в присутності Божої, постійно бути в цьому каналі налаштованому. І до цього ми покликані, для цього це нам дано життя, щоб ми Навіть в цій присутності, в цій шкурці, да, в цьому тілі, розуміючи, що постійно Бог бачить мене, Він у мені, Він мною дихає і все решта, я знову ж таки відчував себе добре, не закривався від Нього, да, я в себе добре почував. І тут оцей от етап, він теж такий цікавий, да, тобто в присутності Божої від цього чуда я бачу, яка різниця, тобто скільки мені ще треба працювати. Не так, що я герой і зловив цю рибу, присвоїв собі оцей улов, да, апостол не сказав: о, який я молодець, все, ну, наловив, так, розійдіться, це от по п'ять гривень, це по п'ять євро, от, і почалась торгівля. Ні, тобто йде те, що він розуміє, це все божественне, Богом дане, не присвоюючи собі. І далі, що Христос каже, після цього катарсису, після того, що да, вони відправились від цього берега, від цієї суєти, зосередились, да, проявили смирення, витягують рибу, тобто від це смирення дало плоди. І в цьому смиренні, коли в смиренні люди тебе чують, ти з людьми спілкуєшся, ти оживаєш, ти у діалозі з Богом, є результат. І далі Господь каже: ось я зроблю вас ловцями людей. Вони знову повертаються уже новими людьми на берег, лишають ті сіті, лишають той улов. Це все не, не дешево тоді коштувало. І всі пішли за Ісусом Христом. Ось вам, знаєте, в такому, в такій ілюстрації цього Євангелія, в принципі, який процес відбувається з людиною і до чого людина покликана. Тому у Бога, до речі, немає, та, Він обрав дванадцять апостолів, Бога немає як такого, що тільки чоловіки мають проповідувати. На, насправді церква збирається, з моєї досвіду, <clears throat> за рахунок все-таки, коли дівчата, жінки один одній передають, потім ще й чоловіків підтягують. Ось, тобто апостоли і ми всі покликані для того, щоб при можливості, при нагоді, коли ми відчуваємо, що це доречно, сказати людині і запросити її теж до церкви. Ми всі до цього покликані. Але є отакий от процес, який ми маємо пройти, де, щоб почути, відчути Бога. Трошечки треба оці всі ліпучки, оці діалоги з голови, оце все, да, ріпехи оці, <clears throat> треба шум цей убрати, да, щоб почути Бога. Для цього ми і сьогодні з вами зібралися, да, знову ж таки Бога попросити про чисту голову, про чисті думки. Ось, нехай наповняє нас силою, енергією, бо на все це потрібно. Да? І щоб цей катарсис пережити, щоб довіритись так Богу, да, те, що апостол зробив, довірився. Да? Смирення після смирення, я довіряю. Я довіряю те, що говорить Господь. Воно, він каже якусь дурню, тобто це мозок каже, мозок каже, це дурня.
Але довіряти має душа. Ну, душою треба вибирати, відчувати. От, а щоб це було, треба очищати свій простір, очищати, що ми приймаємо, як та губка, да, до чого торкаємось, що ми бачимо, як ми це інтерпретуємо за собою дивитися. Ось вона така, сяка, той не такий, той так, сяк. Оце всі речі, все треш треба якось туди, подалі, це не наше. І залишатися з Богом та в Його діалозі, радіючи цій природі, яка нас оточує, і цій силі, яка тут живе. Да? Ця вічність, до якої ми кожен раз при молитві, при нашій такій свідомості можемо доторкатися. Слава Ісусу Христу!
Самому всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.